У Харкові з робочим візитом представники Швеції. Під час зустрічі з головою відділу політичних і торгівельних питань Посольства Швеції в Україні Мією Рембі та секретарем відділу Еріком Ельдблумом мер Харкова розповів про обстановку в місті та виклики, які постають перед владою та городянами.
Кратко хочу описати ситуацію, в якій ми сьогодні перебуваємо. Харків знаходиться під постійними обстрілами, починаючи з повномасштабного вторгнення, вже практично чотири роки. Сьогодні дуже багато розтрощено і пошкоджено житлових будинків, критичної інфраструктури. Восені у нас по Харкову було восені тільки сто п'ятдесят ударів. Страждала критична інфраструктура, генеруюче обладнання, транспорт, автівки, гаражі. Практично нема жодного району міста Харкова, який би не перебував під обстрілами. Якщо взяти всі міста в Україні, то серед всіх великих міст ми маємо найбільше пошкоджень. І, звісно, нам необхідно все відновлювати, відбудовувати.
Ігор Терехов наголосив, що головне завдання – забезпечити нормальні умови проживання і стабільну роботу міста для мільйона трьохсот тисяч його мешканців. У свою чергу Мія Рембі зазначила, для шведської делегації важливо почути реальні потреби прифронтових громад. Візит до Харкова дасть можливість визначити подальші напрямки допомоги та спільних ініціатив.
Greetings from our ambassador, Martin Åberg, who was here last year.
Ми хочемо передати вітання від посла, який минулого року був тут, і сподіваюся, що він завітає до вас.
And uh, we are not speaking for him, but uh, we believe that he will be back to visit Kharkiv again.
Наша мета – встановлювати відносини не тільки з Україною. Ми хочемо чути реальну ситуацію на місцях, і ми будемо цю інформацію передавати в посольстві на подальший огляд Швеції.
We support when it comes to uh, uh, reconstruction and humanitarian affairs.
Як ви зазначили, ми надавали пряму допомогу місту Харкову і також допомагали співробітництву між пожежниками Швеції та України.
We also have direct support uh, from Sweden to the Ukrainian army, but also support to many uh, U N organizations, for example, U N H C R, uh, that is active here.
Ми також надаємо допомогу в питаннях реконструкції і гуманітарну допомогу, але також уряд Швеції надає і військову допомогу.
So uh, we hope that you feel that the Swedish support is sometimes with a Swedish flag, but there is also a lot of Swedish support.
Все суспільство Швеції, воно задіяно у допомозі. Ми працюємо через маленькі чи великі організації. Всі задіяні у допомозі.
Міський голова подякував шведській стороні за підтримку та висловив сподівання на подальшу співпрацю у питаннях допомоги та відновлення міста.
Хочу подякувати вам за підтримку. Завдяки вам з ООНовським фондом ми придбали когенераційне обладнання, вони для нас придбали. Ми розраховуємо, що ще буде допомога від вас, від них, бо для нас це життєво необхідно.
Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Олександр Уваров, Денис Рибалко. Харків новини.